У Шосткинському центрі естетичного виховання відкрилася майстерня Святого Миколая. Творчий колектив ЦЕВ вирішив, що навіть у наш непростий військовий час треба урізноманітнити та прикрасити дітям новорічні свята, подарувати віру та надію, що добрий чарівник Святий Миколай здійснить дитячі бажання, головні з яких – це перемога та настання миру в Україні. Діти з нетерпінням чекали на зустріч з чарівником та підготували для нього невеличку концертну програму.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали? Святий Миколай!
Власними силами викладачі та вихованці центру облаштували та прикрасили приміщення майстерні. Підготовку почали ще з осені. Виготовляли сувеніри та обереги, писали листи Миколаю. Відкриття майстерні присвятили до Дня Збройних сил України. Тож відтепер у Шостці з'явився казковий новорічний простір дива та краси.
З жовтня місяця почали виготовляти обереги для наших захисників. Вив'язували жовто-блакитні сердечка, виготовляли янголятків і всі разом вирішили передати ці обереги нашим захисникам. І символічно хотіли зробити це саме Святим Миколаєм, тому що він чарівник, він виконує мрії дітей, і діти вирішили, щоб їх мрії здійснилися, щоб захисників ці обереги захистили і швидше настав мир і перемога.
До свята Миколая завжди ретельно готуються вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток». Цей рік не став виключенням. Незважаючи на екстремальні умови життя, коли часто немає світла і доводиться проводити репетиції онлайн або у бомбосховищі, діти підготували святкову програму.
Цього року ми вивчили дуже багато, ретельно готувалися.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
От, діти дуже відповідально віднеслись до цього, і вони дуже очікували. Для них це дійсно казка, це дійсно чарівне дійство. Сподіваюся, що цю радість вони донесуть до всіх діточок нашого міста та всієї України.
Юна вокалістка Настя розповіла нам, що окрім співів і танців, вона любить складати власні вірші та пісні. І саме до цього свята створила віршик.
Миколайчик Миколай, я пишу тобі листа. Принеси мені, будь ласка, ляльку гарну і прикраси. Ще я дуже хочу миру нашій славній Україні. Листа, будь ласка, прочитай, до мене в гості завітай.
Слід зазначити, що у рамках проведення всеукраїнської доброчинної акції «Новорічна листівка на передову» вихованці ЦЕВ вже написали та відправили воїнам багато листів. Доповнять святкові привітання художні вироби від учнів з гуртків в'язання та світ іграшок і сувенірів.
Обереги, які з любов'ю створили діти, надішлють нашим захисникам, що наразі знаходяться на передовій.
Святий Миколай обов'язково передасть ці оберіги нашим хлопцям. Ці сердечки, янголятка, а ще пісня, напевне, стануть оберегами для захисників України.
Кульмінацією свята стала поява головного чарівника – самого Святого Миколая. Він запитав у дітей, як вони себе поводили протягом року. Усі дітки були чемними та слухняними, тож отримали від Миколая солодкі подарунки.
Сьогодні ви, перші шосткінські дітлахи, зустрілися зі Святим Миколаєм, тому що тільки в нашому Шосткінському центрі естетичного виховання трапляються справжні дива. Святий Миколай вручає вам свої солодощі як найкращим, найспівочішим, найслухнянішим дітям Центру естетичного виховання.
Головний чарівник свята запрошує діток на майстер-класи до Центру естетичного виховання та вітає з відкриттям майстерні, де можна буде створити власноруч сувеніри до свят.
Шановні друзі, любі малята, дорослі, вітаю вас зі святом. Бажаю всім вам міцного здоров'я, затишку у ваших родинах і, звичайно ж, нашій Україні миру і тільки миру, звичайно ж, перемоги.
Усі бажаючі потрапити до майстерні Святого Миколая можуть зателефонувати до Центру естетичного виховання та попередньо записатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ця майстерня буде працювати протягом грудня і протягом січня. Дітки, вихованці Центру естетичного виховання, учні шкіл міста будуть приходити до майстерні, виготовляти різноманітні поробки, обереги. І можуть також за бажанням, якщо буде можливість, задонатити і допомогти Збройним силам України.
Напередодні різдвяних та новорічних свят кожна людина хоч на мить повертається у дитинство та починає вірити в дива. Тож давайте подумки напишемо листа до Святого Миколая, а в ньому загадаємо найщиріше бажання – бути здоровими, щасливими та жити в мирній і вільній Україні.
Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.